Скільки себе пам'ятаю, мені завжди подобався той різновид ігор, де тобі дають змогу керувати кораблем, його командою та покращеннями. Причому неважливо, це футуристичний вітрильник, як у Airship Kingdoms Adrift, чи підводний човен, як у дорогій серцю Баротраумі. Такі ігри загрібають мене на десятки та що там, на сотні годин, і це чи не найкращий ігровий досвід у моєму житті. Граючи з друзями у Баротрауму, два де-симулятор менеджменту підводного човна, ми бувало фантазували на тему, а як би виглядала ця шедевральна гра у три де, який би досвід вона могла нам подарувати. Тепер я знаю як, бо знайшов скарб, про який дуже хочу вам розповісти, і який особисто для мене є відповіддю на питання, а як би виглядала Баротравма в три де. Радий вас вітати на Old World Games U A, і сьогодні я розповім вам про гру, яка приємно здивувала мене своєю глибиною, увагою до деталей і атмосферністю. Представляю вашій увазі uboat розпочала свій шлях у дві тисячі дев'ятнадцятому році як гра у ранньому доступі, і от у серпні двадцять четвертого фани нарешті отримали повноцінну версію один крапка нуль. За ці роки DeepWaterStudio довели гру до блиску, додаючи нові човни, порти, покращуючи фізику, роблячи вибухи ще більш реалістичними і багато-багато іншого. Сьогодні ж uboat – це складна, але вже достатньо зріла та самобутня гра. uboat не просто черговий симулятор з низкою складних та незрозумілих ігрових механік.
Ця гра – це покрокове атмосферне занурення у життя екіпажу підводного судна часів Другої світової війни, бо саме через взаємодію з командою тут реалізовано керування човном. Кожен член екіпажу має власну посаду, історію та навіть характер. Вони хворіють, бояться, впадають у депресію, сваряться між собою, тому доведеться чи не в першу чергу звертати увагу на мораль команди та її підтримання на належному рівні. Для цього організовуйте різноманітне харчування, купуючи не найдешевшу їжу. Вмикайте музику з радіорубки, коли перебуваєте в безпечній зоні. І не забувайте виділяти офіцерам час на відпочинок. Сонний та втомлений радист навряд чи буде чудово вправлятись з сонаром чи радіо. Окрім того, у вас є можливість складати графіки чергувань команди, що допомагатиме балансувати ресурси екіпажу, доки одні відпочивають, інші члени команди на своїх робочих місцях. Під час проходження вам віддаватимуть накази з головного штабу Кріксмаріне. Це незвичайні заскриптовані та лінійні завдання. Під час виконання місій можуть і будуть надходити додаткові накази або ж виникати непередбачені труднощі. У разі успіху команда та капітан отримує досвід, репутацію, кошти та по одному поінту навичок, який можна інвестувати у корисні вміння, що робитимуть геймплей комфортнішим. Також на ваших плечах лежатиме відповідальність за споживання човном палива, електроенергії. Коли човен занурюється, відбувається перемикання з дизельних двигунів на електричні. І, звичайно ж, потрібно пильно слідкувати за запасами кисню під час тривалих занурень. До речі, кошти і отриманий за виконання завдань авторитет можна інвестувати, щоб модернізувати ваш човен і не відставати від технологічного прогресу противника. Отримуйте нові дозволи за очки репутації, купуйте нове спорядження, нові типи торпед, обманки для сонара, абсорбери С О два, відправляйте офіцерів у штаб на спецзавдання для прискорення досліджень нових технологій. Елементи ігроладу надзвичайно реалістичні, та це жодним чином не псує враження від процесу. Попри глибину симуляції, uboat можна сприймати як звичайну гру, а складні механіки освоювати поступово. Про особливості наче все сказав. Якщо раптом забув про щось надважливе, розкажіть про це у коментарях під відео, а я розповім вам про власний досвід у грі. Гра пропонує низку варіантів для старту. Вони відрізняються початковою датою, це може бути тридцять дев'ятий або сорок четвертий рік на ваш вибір, стартовою локацією, типом підводного човна та, власне, рівнем складності. На ранніх етапах простіше, а от пізні досить хардкорні, думаю, зі зрозумілих причин. Всі сценарії чудово описані і розписані, тож обирати буде з чого. Розпочинаю сценарій «Початок війни». перше вересня тридцять дев'ятого року, тип човна два А, назва красення Ю чотири. Щодо налаштувань складності, то я обрав збалансований рівень симуляції реалізму, участь в управлінні екіпажу прийматиму на експертному рівні. Ну і демонструю для вас розширені налаштування. З ключового я полегшив собі життя, не плануючи використовувати самостійний розрахунок торпедної атаки, бо це треба займатися кресленнями і виконувати складні математичні обчислення в реальному часі. Інформації в мережі вистачає, не виключено, що рано чи пізно я спробую самостійно це обрахувати, але поки за мене це будуть робити старший помічник та радист. Режим ігроладу обрав грати як капітан. Для мене це новий режим, і він цікавий тим, що ви не можете вмикатись за інших членів команди, граєте лише персонажем капітана. Серед інших налаштувань старався майже все викрутити в максимальну складність та реалізм, після чого створюю свого персонажа та стартую. На дворі і в хаті тридцять дев'ятий рік. Розпочинається вторгнення Німеччини в Польщу. Підводний човен Ю чотири під моїм керівництвом отримує своє перше завдання зі штабу. Потрібно пройти тисячу кілометрів у відповідному секторі. Також не виключено, що під час патрулювання можуть надходити додаткові вказівки зі штабу. Знайомтесь з командою «Оси». Так я назвав Ю чотири через його компактні розміри. А це чотирнадцять матросів, п'ять офіцерів, серед яких механіки Гюнтер та Хуберт, радист Тіль та мій заступник Райхавен. Перед відплиттям я докуповую провіант та завантажую максимальну кількість торпед. Це п'ять одиниць, якщо що. Все готово, тож я прокладаю попередній курс та віддаю наказ вперед середній хід. Після чого човен розпочинає свій рух, а я кидаю останній погляд на порт Вільгельмсгафен і сподіваюсь на максимальну вдачу. Шлях до потрібного квадрату Ю чотири долає без особливих проблем. Настрій у команди максимально бойовий. Хуберта я зробив відповідальним за роботу дизельних та електричних двигунів. Гюнтер весь час дбайливо обслуговував торпеди, мінімізуючи їх відмову під час використання. Райхавен відповідав за навігацію, на що у мене не було жодних нарікань. другого вересня тридцять дев'ятого року о чотирнадцятій двадцять дев'ять радист Тіль отримує важливе повідомлення від командування. Нам заборонено здійснювати ворожі дії проти Англії та Франції до подальших розпоряджень. Ну що ж, наказ є наказ, подумав я. Досягнувши потрібного для патрулювання квадрату, я наказав Тілю надіслати радіотелеграму в штаб. третього вересня о тринадцятій годині ми отримуємо чергове повідомлення від командування, після якого екіпаж збадьорився не на жарт, адже нам офіційно дозволили атакувати британські кораблі. Я прийняв рішення зануритись на перископну глибину і вже було хотів прокладати новий курс для патрулювання, але плани різко змінились. Спочатку Райхавен повідомив про дим на горизонті, а вже скоро холодний піт покрив все моє тіло, бо прямо на нас рухався величезний конвой і буквально відразу мій помічник повідомив про візуальний контакт з британським есмінцем п'ятого класу. Махіна впевнено рухається в наш бік. Терміново віддаю наказ зайняти максимально зручну та непомітну позицію для атаки, адже я знаю, якщо торпеда влучить під гострим кутом, вона просто не спрацює. Зайнявши позицію, віддаю наказ зупинити двигуни і паралельно наказую Райхавену та Тілю зайнятись обчисленням торпедної атаки. Хлопці впоралися швидко, коли есмінець наблизився, я наказав підготувати першу та другу торпеди для пуску, виставивши глибину півтора метра. Після завершення синхронізації гіроскопічного кута віддаю наказ випустити одразу дві торпеди. Вся команда завмерла в очікуванні. Друга торпеда проходить повз есмінець, а от перша влучає. Причому не просто, а у відсік з Б К, що відразу супроводжується неабиякою детонацією. Я б із задоволенням поспостерігав за тим, як тоне військовий корабель, натомість відразу віддаю наказ зануритись на максимально можливу глибину, вимикаючи майже все, що можна вимкнути на човні, бо до нас на максимальних швидкостях рухається вся охорона конвою. Ну, вже не вся. Атмосфера без перебільшення напружена, звуки скреготу корпусу човна, робота двигунів конвою та військових кораблів супроводу, що прямо зараз, буквально над нашими головами, скидають глибинні бомби в надії знищити Ю чотири. На щастя, я та команда не чули жодної детонації, і після тривалого очікування ми помітили, що конвой та його супровід продовжили рух за попереднім курсом. Час вдихнути свіжого морського повітря, надіслати в штаб повідомлення про потоплення есмінця та оглянути місце катастрофи. На якісь особливі трофеї навіть не розраховував, бо ж поруч був конвой. Але на моє здивування, на поверхні в рятувальному човні я зустрів членів екіпажу потопленого есмінця. Щоправда, офіцерів серед них не було. Шістьох було взято в полон, а тим, хто зостався, я залишив консервованого хліба, чим приємно здивував англійських моряків. Вдалося навіть затрофеїти аптечки та консервоване м'ясо. Далі я проклав новий курс, і Ю Продовжив патрулювання. Решту маршруту човен пройшов спокійно та не був помічений. І вже п'ятого вересня Тіль рапортував в штаб про успішне виконання бойового завдання. Команда була у піднесеному настрої, адже нам вдалося не лише здійснити патрулювання, а й потопити досить потужну військову мішень, взявши в полон шістьох моряків та деякі трофеї. А вже за дві доби екіпаж урочисто вітали з успішним виконанням бойового завдання. Здавши полонених моряків, я відправився на склад, щоб поповнити запаси торпед, палива та власне їжі, і приготувався до виконання наступного завдання. Воно, до речі, досить небезпечне, адже цього разу Ю чотири має доправити та висадити агента Абверу в затоці Кіллала на північному узбережжі Ірландії. Але це вже історія для іншого відео. Ось як виглядає ігролад у uboat, якщо коротко. Намагався передати атмосферу так, як її відчуваю я. Після проведених сорока годин у грі скажу відверто, що мені вона дуже подобається. Чудова та мила оку картинка, досить крепке звукове оформлення, човни, що відтворені з історичною достовірністю, і постійна невідомість того, що буде далі. А це робить кожну бойову вилазку дійсно неповторною. Ну і ви помітили, що у грі присутня офіційна українська текстова локалізація. Розробникам за це щиро і від душі дякую. А вам, шановні глядачі, я дякую, що додивились до цього моменту. Реально, спасибі. Напишіть у коментарях, чи поціновували раніше uboat або вперше почули про цю гру саме зараз. Підписуйтесь на Old World Games U A, якщо вам до душі подібні ігри. Далі буде ще більше відкриттів, рідкісних, атмосферних, справжніх. Підтримуйте одне одного та Збройні Сили України. Скоро почуємось.